Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу почати відео із привітання жінкам. Отже, я хочу привітати всіх жінок із Міжнародним жіночим днем, восьмим березня. В першу чергу хочу побажати швидкої перемоги України, мирного неба над головою, затишку в домі, світла в душі і любові, міцної любові. Ну, а тепер до суті відео перейдемо. Сьогодні хочу подивитися на ситуацію в Грузії. Думаю, всі чули про протести, про те, що там коїться. От хочу подивитися, що буде з Грузією до кінця березня цього року. Ну, якщо потрібно, можливо, буде два розклади поспіль. Подивлюсь, як піде. Ну що ж, поїхали. Отже, що чекає на Грузію до кінця березня дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду. Так, пуста руна відразу. Цікаво. Так, що чекає на Грузію до кінця березня дві тисячі двадцять третього року? Так, ще одну докладу. Що чекає на Грузію до кінця березня дві тисячі двадцять третього року? Так. Так, і фіналізуйте мені, підсумуйте, будь ласка, по питанню, що чекає на Грузію до кінця березня дві тисячі двадцять третього року.
До речі, відразу хочу, один із підписників писав стосовно форми моїх рун. Ну так от, вони не зовсім круглі, хоча деякі дійсно майже круглі, вони трохи овальні. От, і є збоку ось така от фаска. Видно, сподіваюсь. О, бачите? Тому я, коли я тяну руну, я вже бачу, яким, як вона випала, скажімо так. Так, дійсно, руни не завжди випадають лицем вверх, іноді руна витягається ось так, відповідно, за, кар... за кадром я її повертаю. Ну що ж, поїхали. Що у нас випало? Ну, спочатку пуста руна. Вищі сили дивляться на Грузію, це руна вищих сил. Ну, у мене вона в тому числі саме таким чином програється. Далі доволі чудові руни йдуть. Єра, Соло, Лагус перевернутий і Наутіс. Тобто що? Е, проте, наскільки я бачу, наскільки я розумію, протести мають закінчитися все-таки. І Соло в даному випадку, ну, руна перемоги саме як для Грузії, як для країни. Тобто для її, ну як це правильно сказати, напевно, національної ідеї, так от. Тобто протестувальники таки мають досягти того, чого вони прагнуть, те, що їм не сподобалось. Так, має, має напруження все-таки піти на спад. Ну, про що ці дві руни говорять. Далі. Гебо, Ейвас, Беркана перевернута. Ну, знов таки, Ейвас руна захисту, руна оборони, правильніше сказати. Тобто, що? Має, має Грузія досягти партнерства. Все-таки. Ну, і пар... не партнерство, а як це правильно сказати? Ем, має влада все-таки помиритися з народом. От правильніше так буде сказати. Ну, але, але, звичайно, так. Певних збитків ці протести завдали, і трошки, трошки Грузія від цього буде потім відходити. Трошки це часу займе. Це не отак от по е, щелчку пальців відбудеться. Далі. Ну і фінальні руни. Дагас, Феху і Урус.
Е, цілком хороші руни, чудові, я б навіть сказав. Говорять, знову ж таки, Дагас тут повторює, натякає на те, що буде зміна ситуації, тобто протести до кінця місяця мають закінчитися, Грузія, ситуація в Грузії має нормалізуватись. Більше того, це підсилить Грузію, ну, в тому плані, що морально, морально народ об'єднається, народ об'єднається, народ відчує свою силу. Хоча грузинів ніколи ніхто не вважав слабким народом. Вони завжди мужні, горці, гордий народ. От, так вони знову відчують оцю свою силу і зрозуміють, що можуть подолати владу, якщо вона буде робити щось не те, що подобається народу. Ну, ну також тут і фінансовий, ну як це правильно сказати, не зиск, а фінансовий прибуток буде у Грузії, судячи по цій руні. Від чого? Не знаю. Ну, побачимо. Розклад вийшов цікавий. Отже, отже, такий розклад вийшов. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коменти. В коментах можете пропонувати теми наступних відео. Всім буду радий, всім відповім. Підписуйтеся на канал. Дякую за увагу. До зустрічі і нехай щастить!